Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на уроці читання. Тема нашого уроку – Як здійснити мрію? Ми познайомимось на уроці з вами з письменником, якого звуть Микола Снаговський, та з його твором, який називається «Про пасажирський лайнер і паперовий літачок». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав немарно, будемо вчитись дуже гарно. Посміхніться, будь ласка, та оберіть той смайлик, який підходить зараз вам під настрій. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам обов'язково потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Для чіткого та виразного читання виконаємо з вами артикуляційні вправи. Де ж наш пустун язичок? Заховався за біленький тиночок. Ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його розбудемо. Перша вправа – конячки. Посміхніться, відкрийте рота та кінчиком язика поцокайте, як конячка. Наступна вправа – смачне варення. Посміхнутися, відкрити рот, висунути широкий язик, облизати верхню губу та заховати язик у глиби рота. Третя вправа. Чистимо зубки. Посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити з зовнішньої сторони верхні, а потім нижні зубки, як це зображено на малюнку. Вправа маляр. Посміхнутися, відкрити рот та пофарбувати кінчиком язика тверде ньобо, роблячи язиком вперед-назад. Вправа акула. Широко відкрийте рот та посуйте нижньою щелепою вліво та вправо. Переходимо до роботи над скоромовкою. Послухайте її. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору. Тепер повторюйте за мною. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекти мерщій із двору у свою глибоку нору. А тепер разом читаємо та швидко. Починаємо. Серед ночі два кроти налякались темноти, тож втекли мерщій із двору у свою глибоку нору.
А зараз послухайте уважно загадку та спробуйте відгадати, про що йде мова. На доріжці розігнався, в небо, наче птах, піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Це літак, молодці! За якими ознаками ви визначили, що це літак? Правильно, адже сказано, що лит... піднявся в небо, наче птах, що швидко лине і що може відвести в будь-яку точку землі та в будь-яку країну. Кому з вас доводилось користуватись цим видом транспорту? Ось, наприклад, я ще ні разу не літала на літаку, але це моя мрія. А ви? Які ваші враження від польотів? А якщо не літали, то як ви гадаєте, чи це весело, чи ні? Як ви вважаєте, чи можуть літаки щось відчувати? Сьогодні ми ознайомимось з твором Миколи Снаговського і дізнаємось, що відчувають літаки. А ось перед вами фотопортрет самого письменника Миколи Снаговського. Микола Васильович Снаговський – це сучасний український письменник. Відкрийте підручник на сторінці сто тридцять п'ять та прочитайте заголовок твору Миколи Снаговського. Діти, а що ж таке лайнер? Хто знає? Хто, на вашу думку, буде головними персонажами твору, прочитавши заголовок? Де можуть відбуватися події твору? Та про що може йтись у творі? Давайте розберемо та запам'ятаємо. Наш словничок підказує, що лайнер – це пасажирський літак для перевезення пасажирів та багажу. Послухаємо твір про пасажирський лайнер і паперовий літачок. Борис мріє стати льотчиком або відомим конструктором літаків. Але поки маленький, він любить гратися з паперовими літачками. Виготовляє їх різні, на диво друзям і знайомим. А секрет простий. Бориско щодня має змогу зі свого вікна спостерігати літовище. Сяде якийсь літак на злітну посадкову смугу, а хлопчик миттю хапає аркуш паперу і намагається виготовити з нього копію отого пасажирського лайнера.
Якось хлопчикові вдалося зробити дуже вдалу копію. Тож він запустив її зі свого вікна. Підійняв вітер його паперовий літачок та потихеньку поніс на літовище і опустив. Знаєте куди? Поряд із справжнім лайнером. Той глянув на літачок. Ти хто? Я літачок. А чий? На тобі ж нема жодного напису. Літачку стало соромно. Він попросив вітерця, щоб той піддув йому під крила, аби мерщій повернутись до свого конструктора. Нехай він зробить відповідні позначки. Чому ти такий червоний? Ти ж був білий, здивувався вголос Бориско, коли літачок приземлився на підвіконня. Це від сорому, відповів здивованому хлопчику літачок. Я ж без розпізнавальних знаків. Мене могли б збити або прийняти за міжнародного шпигуна. Зроби на мені необхідні позначки, як у того красивого лайнера. Я придумав, напишу на тобі авіалінії Бориса. Тип Б О дев'ятнадцять, тобто Борис, який народився дев'ятнадцятого числа. Літачок на радощах знову став білим, вдячно помахав крильми своєму творцеві, коли той спускав його зі своїх рук у повторний політ. А невдовзі знову приземлився поряд з красивим лайнером. Що це за авіалінії Бориса? Не знаю таких. А ліцензія є? Наші авіалінії міжнародні. Ліцензія є, відповів паперовий літачок фразою, яку почув від свого конструктора. Почувши це, до паперового літачка кинулись нетерплячі пасажири – комашки, цвіркуни, світлячки та інші дрібненькі істоти. Їм також треба було летіти на далекій відстані в своїх тер... термінових справах. Літачка охопила неабияка гордість. Його перші пасажири заповнили салон. Він рішуче здійснив, здійнявся у повітря, лігши на потрібний курс. Ось такий твір. Сподобався? Тоді давайте розбирати з вами слова, які не зрозуміли в цьому творі. Що ж таке ліцензія? Це документ, що демонструє певний дозвіл. Дозвіл, наприклад, на переліт в іншу країну, дозвіл на те, що він бере з собою пасажирів. Далі, конструктор. Конструктор – це той, хто конструює, створює що-небудь. Це може бути не лише літак, а будь-яка техніка або інші транспорти.
Літовище, діти, це аеродром. Спеціально підготовлені земельні ділянки, що забезпечують зліт та посадку літаків. Запам'ятайте. А зараз ваша черга прочитати в підручнику на сторінці сто тридцять п'ять цей твір. Зупиніть відео та уважно прочитайте. Що ж, прочитали? Тоді дайте відповіді на питання. Хто такий Бориско? Це хлопчик, який любив, полюбляв робити літаки. Про що він мріє? Збудувати справжній літак. Як хлопчик прямує до здійснення своєї мрії? Чим він займається? Він дивиться на справжні літаки та старається зробити паперову копію цього літака. Що його надихає на створення нових літачків? Саме аеродром, який знаходиться біля його будинку. Як маленький літачок опинився на справжньому летовищі? Його запустив сам Бориско. А хто виявився його сусідом? Справжній літак. Чому маленькому літачку стало соромно? Тому що в нього не було ніяких написів, що це за літак, якої авіакомпанії. Як йому вдалося повернутися до Бориска? За допомогою вітру. Він попросив допомоги у вітра, щоб він підштовхнув його під крильцями, і той зміг вернутися до свого конструктора. Навіщо він це зробив? Для того, щоб Бориско вказав на ньому певні дані, щоб йому не було соромно перед справжнім літаком. Яку ж назву придумав хлопчик для свого літачка? Б О дев'ятнадцять. Що це означало? Це означало Борис і дев'ятнадцять, тобто число його народження. Хто став першими пасажирами паперового літачка? Так, правильно, різні комахи. Хто є головним персонажем твору, як ви гадаєте? Літачок та Борис. Що ж, проведемо з вами дослідження. Поспостерігайте, як змінювався настрій паперового літачка. Виберіть і прочитайте слова, які це описують в підручнику на сторінці сто тридцять шість. Як гадаєте, якою була мрія літачка? Чи пише про це прямо автор? З чого можемо здогадатися, що це була його мрія і що вона здійснилася? Так, літачок мріяв також перевозити пасажирів.
І в нього це вдалося, адже його першими пасажирами були комашки. Спочатку в літачка був настрій поганий за того, що на ньому не було позначок, і він е, дуже соромився, йому було соромно перед літаком справжнім, що в нього немає ніякої авіалінії. Але коли Бориско вже вказав, то він з гордістю повернувся назад і впевнено відповідав. Борис був творчим і наполегливим у створенні літачка. Літачку було соромно за відсутність розпізнавальних знаків. Назва літачка пов'язана з ім'ям його конструктора. Перевірили ще раз. Що ж, діти, з яким твором ви сьогодні ознайомились? Хто є його автором? Який висновок для себе ви зробили, прочитавши казку? Домашнє завдання. Перечитайте ще раз казку в підручнику на сторінці сто тридцять п'ять та сто тридцять шість. І за бажанням складіть розповідь про свою мрію і як намагаєтесь ви її здійснити. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!